Добрий день, шановні аграрії. Ще місяць-два і кожен з вас задумається, яке насіння озимого ріпаку вибрати в важких умовах війни і закритих коридорах, ціни і так далі. На сьогоднішній день хочу вам презентувати сорт Габріелла від компанії Хімагромаркетинг. Наразі ми перебуваємо в Любашівському районі Одеської області і візуально можете бачити, який цей сорт на вигляд. Коротко зараз проведемо огляд з агрономічною службою контрагента і розкажемо вам коротко про характеристики. І так, сорт Габріелла. Це середньоранній сорт 270-280 днів до дозрівання, який має найвищий бал по зимостійкості та по стійкості до осипання в момент збирання. Також ви бачите, що він підтверджує свою характеристику кущення вище середнього. І наразі, бачите, ми маємо 1,80 м, 1,90 м, файні рослини. І це буде сорт економічно для вас доцільний, і господарство зможе висівати його 2-3 роки, не затрачаючись на насіння. Продовжуємо обстеження і наразі з агрономічною службою господарства, що саме вирощує дану Габріелу, хочеться якби вам поділитися, як змогли зберегти потенціал цього сорту і що проводили на полі для майбутнього, для ваших заміток. Доброго дня, Антон Сергійович. Розкажіть коротко, що ви тут робили.
Значить, рано навесні ми підкормлювали, вносили мінеральні добрива, такі як карбамід по 250 кг, сульфат амонія по 150 кг. По хімічному захисту гербіцид у нас був примінений тут Цукрон, Цукрон плюс 350 грам, фузарин по літру і інсектицид Оперкот Акро 250 грам. Друге внесення було перед цвітінням, було перед бутонізацією. Значить, це у нас інсектицид 250 грам аперкота, по літрі Стробітек Мульті та бор. Вносили до літру, акселератор гідро бор. От. А також уже по цвітінню 7 днів назад було внесено Стар 20 по 200 грам на гектар.
Ну, а будете планувати ще якусь обробку?
Да, у нас ще запланована ще одна обработка після цвітіння. Це у нас тебуконазол 250, називається Тебуфор по літрі, та Оперкот Акро 250 грам. І на завершення це буде десикація перед збиранням.
Продовжуємо обстеження. Наразі з агрономічною службою ТОВ "Пальміра Грейн" обстежуємо ріпак ГКХ 0224 від компанії «Хімагромаркетинг». Ну, які враження, Антон Сергійович, що робили? Два слова, якщо можна.
На даному полі в цьому році весною навесні провели гербіцидну обробку цукроном по 350 грам, Етафорон 25, фунгіцид Фузарин по літрі і Оперкот Акро по 250 грам. І друга обработка була вже інсектицидом по цвітінню ацетаміпридом Стар 20. Стар 20 препарат називається, по 200 грам. Так, на даному полі наразі зараз кінець цвітіння. Планується ще одна фунгіцидна, інсектицидна обработка проти комарика.
От інформація для льонарів. Гірчак, соняшник, падалиця. В частності, на даному полі бачите роботу цукрону по падалицю соняшнику з нормою 0,33, роботу Оріону по амброзії. А так на сьогоднішній день виглядають посіви льону в Одеській області, Миколаївський район. На сьогодні продовжуємо обстеження Одеської області, озима пшеничка. Проведено дві обробки. Перша гербіцидно-інсектицидно-фунгіцидна. Це у нас як гербіцид використаний препарат Флумет та препарат Оріон по 15 грам. Також препарат Доктор Кроп в нормі 0,6 як фунгіцид і препарат Ранчо як інсектицид. І друга зроблена буквально 10 днів назад, перед виходом колосу. Це у нас фунгіцидно-інсектицидна, Жокей Екстра в нормі 0,6 та препарат Оперкот Акро в нормі 150 грам. Як бачите, все на сьогоднішній день у цієї пшенички прекрасно. Тому користуйтесь. Наразі продовжуємо обстеження Одеської області на предмет фітофагів та хвороб. Наразі знаходимося на полі гірчиці. Така культура для цього року дуже популярна. Разом з агрономом ТОВ "Південна Житниця". Антон Сергійович, скажіть, тут такий перший досвід ваш по гірчиці. Які надії, що робили, що не встигли, що заплануєте?
На даному полі в суботу була проведена одна єдина обробка гербіцидом Цукрон Профі в нормі 300 грам на гектар. Фунгіцид Стробітек Мульті, норма 1 літра на гектар. Та інсектицид Оперкот Акро 150 грам на гектар. Планується надалі знищення злакових бур'янів. Та я думаю, що в майбутньому десикація.
Ну, скоріш всього, закрити після злакових десикацій у вас не вийде. Така культура дуже смачна для різних шкідників. Думаю, що ще все-таки прийдеться вам моніторити по шкідниках даної культури і ще робити обробку. Але досвід набувається перший раз, як кажуть. Сходи гарні, густота гарна, тому наразі будемо надіятись на гарний бункер. ГКТ 288, ФАО 290, Одеська область, посів 7.05. Маємо прекрасні сходи на 18.05. Сходи соняшнику дуже файно зроблені. Пішли вже злакові бур'яни, просо як попередник, тому ще листочок і будемо працювати. Луазит літра або Норвел екстра літра.